Не спить матуся ночами, вмивається гіркими сльозами. З тих пір, як рано на зорі попрощалась з сином в рідному дворі. Син за спинами ховатися не звик, тому що чесний, справжній чоловік. Коли прийшла лиха година, він став на захист неньки України. І на його шляхах гарматний грім, печалиться, сумує отчий дім. Матуся тихо сльозу з очей втирає, додому сина воїна чекає, молитвою Божою щиро зігріває, своєю любов'ю від куль захищає. Ненечко рідна, люба матусю, я неодмінно до тебе вернуся, пташиною прилечу на світанку. Про мене <clears throat> подихом вітру стану на ганку, піснею в серце ніжно ввіллюся, променем сонця в віконце всміхнуся. Я повернуся, я повернуся.